Я була б дуже рада, якби це все записалося з одного дублю. Всім привіт! Збиралась я, збиралась, обіцяла зняти повторне відео. І прийшов час. Поки нікого немає, Бусю вигуляла, я сама в кімнаті. І інтервальне голодування. Не дуже мені подобається, ну, настроювала, настроювала світло, люстра вгорі. І це додаткове ще освітлення від такої невеличкої лампи. Ну, як буде. Суть не в тому. Ми з мамою, як ви знаєте, з 12 вересня на інтервальному голодуванні. Сьогодні вже 18 жовтня. Я так подумала і для себе вибрала, і мама вибрала так, 18 на 6. 18 годин на добу ми нічого не їмо, тільки п'ємо воду і каву. Ну, хто знає, той знає. Це для тих, хто не стикався з таким, хто недавно до нас приєднався. І 6 годин ми їмо. Їсти можна все. Чим це мені і подобається. Їсти можна все. І як ви знаєте, що в мене були джинси, в які я дуже-дуже хотіла влізти. Я їх купила давно вже, 5 років, так це точно. І вони мені налазили, як я казала вже в одному з відео, вище колін. От так, як надіваєш, приміряєш, вище колін, пояс, і все, далі не йшло. На цьому моменті я вставлю фото саме в той час, якою я була, коли вони на мене, ну, це було влітку, а джинси я купила десь через півроку. Але ви побачите, яка я там, я в рожевій футболці, в квітничку в своєму. І <laughs> подивіться. Бачили? <laughs> А далі ще буде череда фото в кінці, там ще пожорстче. Я розумію, що камера додає, саме на відео, коли, бо я щойно ходила, я дивилася в велике зеркало, там я стрункіше виглядаю, ніж, наприклад, я готувала телефон, виставляла і дивилася на себе вже, як вмикала відео.
Але все одно результат є. Я витягала джинси, і рядом поруч лежала кофтинка ось ця. Вона купована, напевно, у 2006 чи 2007 році. Я вже потім зробила тут трохи вишивку бісером, ну таке аматорське, не дуже гарне, ну не про те. Лежить ця кофтинка, думаю, а ну я її надягну. Бо я її навіть не надягала, коли я років 10 тому худала, ну, просто менше їла, голодала, можна <laughs> сказати. І зараз, щоб не бути голослівною, коли в мене було відео, скільки там було, 2 тижні, напевно, від початку інтервального голодування, на мене ті джинси налізли, але пам'ятаєте, скільки я казала, я показувала сантиметрів 8-10 десь, вони на талії не сходилися. Звісно, ще є далі над чим працювати. До голодування я вже звикла. У мене виходить, що о 12, після 12 перший прийом їжі такий гарний, а потім якийсь там перекус, і ввечері вже як так їсти не дуже і хочеться. Що ще сказати? Зараз я встану і покажу вам. Звісно, до Нового року, я думаю, вже буде краще, тому що так я на люди ще не вийду. Ну, може, комусь і начхати, як знаєте, є люди із зайвою вагою, з очевидною зайвою вагою, і надягають на себе обтягуючі речі, і ці речі ще більше підкреслюють оцю зайву вагу. Я це все бачу, і я не надягала, навпаки, якийсь об'ємний верх, щоб там щось скрити і сказати, ох, все, я за місяць я схудла там на 20-30 кілограм. Ні, цього немає, але велика втрата ваги все рівно є. І що мені подобається, я за ці 18 годин я не відчуваю такого великого відчуття голоду. Цього немає. Вже настільки звик, може там шлунок попросити їсти ти десь там об 11, але вже годинку можеш витримати. Якщо дати собі ціль, найважча робота – це робота над собою, бо найбільше нам їсти хочеться ось тут. Знаєте як, поснідав, годинка проходить, а ти думаєш, а щоб його ще таке? А, конфетка є. Ой, я конфетка. О, чайок поганяю з чимся. А в чайок чи в каву цукор, молоко і пішло, а це калорійка до калорійки, плюсується, плюсується. І кому це не знать, як тим, хто <laughs> набирає, подихає біля тортика і вже набирає вагу. Так що я зараз встану і покажу свій результат.
Прошу не кидатися тапками, я ж кажу, я знаю, що ще там бочки треба убрати, але я думаю, що до Нового року їх уже не буде. Ой, зараз устаю, бо вже коліна мої. Ой! Я не знаю, як там камера це передає. Ось ці джинси. Вони, зараз я підправлю. Телефон досить важкий і не витримує тримач. Ну добре, хай буде так. Ці джинси, які налазили на мене ось так, коли я купувала їх без примірки. Ось так. Пояс. Уявіть, я була отака отут. <laughs> Якою ж я тоді була отут. І вони на мені, як отак, не сходилися. Взагалі. Це я їх натягла також. Побачите? Зайвеньке ще є. Ну що скривати? Ну є зайвеньке. Але вони застебнулися. Я навіть руку можу просунути. Я дуже задоволена результатом. І ця кофтинка більше 15 років пролежала, і я її надягнула. На весну вона буде взагалі <laughs> мій фасончик. Так що, бачите, є ще що скинути, щоб тут було трішечки вільніше, але вони на мені зійшлися. Я по-простому, як я обіцяла показати, я і показую. Як є, так і є. Є ще що мені скинуть, але результат я вже бачу. Так що, хто з нами починав інтервальне голодування, хто хоче почати, почитайте в інтернеті, подивіться, стимул, головне стимул. Якщо головне витримати, от я перші результати я бачила вже десь за тиждень, 10 днів, отак. І головне дожити, дотриматися, якщо у вас немає сили волі, головне дотриматися до першого результату. Коли на вас налізе якась улюблена річ, або ви купили щось нове і хочете туди влізти, найкращий стимул – купити на розмір щось менше, і щоб воно гарно коштувало. <laughs> Вам буде шкода тих грошей, і ви захочете влізти. Ну, це жарт, звичайно, але як є стимул і є вже перший результат, тоді хочеться і хочеться йти далі. Начебто все. Я думаю, що ви за мене порадієте. Я порадію за вас, якщо ви також йдете до якоїсь цілі. Все.
Я дуже задоволена. Дякую, що послухали, подивилися, були зі мною. Всім до побачення. Думала, може, ще Буся прийде, але <laughs> немає його. Всім дякую.